Ген сонце зупинилось на межі, дихнути навіть вітер не посміє, так хороше і легко на душі, і трохи сумно, мов здійснилась мрія. Яскраво рожева ковдра вкрила ніч вечірнє небо. Це сонце почало вже звичну йому підготовку до сну. На совість, попрацювавши вдень, воно спішить передати посаду. Саме в цей час природа перевтілюється до невпізнання. Зелений колір стає контрастнішим та насиченішим, невагома пелена огортає землю, малюючи багряний рум'янець. Усе набуває м'якого відтінку, завдяки якому саме в момент заходу сонця панує атмосфера затишку і спокою. Це ніжне й романтичне сяйво переносить нас у казку, час, у який якимось магічним чином уповільнюється. Виникає бажання схопити пензлик, ручку чи фотоапарат і хоч якось закарбувати це диво в пам'яті. Догорає літній день. Сонце повільно хилиться до обрію, воно вже не таке палюче й сліпуче, як удень, а м'яко пригріває теплими вечірніми променями. Природа завмирає, стає все тихіше і тихіше. Майже не чутно гулу автомобілів та гомону людських голосів. Диск сонця набуває яскраво-помаранчевого кольору і стає тим більший, чим ближче спускається до землі. Тепер сонце підсвічує хмари на небі внизу, розсвічуючи золотом. Коли сонце торкається нижнім краєм горизонту, спадають вечірні сутінки. Якщо на небі багато хмарин, вони розсвічуються усіма фарбами заходу, від яскраво-жовтої до приглушено-фіолетової. На іншому краї неба проступає бляклий серпик місяця. Усі затаїли подих, спостерігаючи за цією неймовірною красою. Та ось на небі з'являються перші зірочки-сестрички, що після тендітного танку утворюють цікаве сузір'я Великої Ведмедиці. Саме за ним спостерігають тисячі зацікавлених людей із марними способами розгледіти там якогось ведмедя чи щось схоже на те. Після того, як світило вже остаточно зникне за небосхилом, усе навкруги зупиниться, але лише на хвилину. Останні сонячні промені вкривають браму ночі, розчинившись за горизонтом. Швидко темніє, настає ніч. Захід сонця можна порівняти з прем'єрою кінофільму, бо він спливає так швидко, що за коротку мить і не помітиш, як початок змінить кінець. Кожний сонячний відхід – це початок чогось нового, не менш вражаючого.